Школа це місце, де ми не тільки отримуємо знання. У її стінах ми вчимося, як правильно йти по життю. Саме тут ми набуваємо себе і стаємо особистостями. Саме тут ми вчимося любити батьківщину та шанувати все українське. Саме тут ми пізнаємо, що значить бути патріотами. Ми діти України. Її майбутнє залежить від нас, і наш шлях починається зі школи. Вона вчить кожного з нас, що ми можемо зробити для нашої країни саме сьогодні. Ми допомагаємо, підтримуємо, поважаємо, досліджуємо, зберігаємо, пам'ятаємо. Адже хто, якщо не ми?
Час пропливає днями, подіями, тисне, диктує формати й стилі. Ми на порозі великого вибору, ми на порозі звершення мрії. Чекай на прорив ідеї у темряві, настане енергії вільний час. Долаємо шлях до зірок ми крізь терна, майбутнє країни залежить від нас. Хто, якщо не ми, вільне покоління, хто, якщо не ми, сила і стремління, хто, якщо не ми, прогресивна нація, хто, якщо не ми, енергії, вібрація, хто, якщо не ми, єдина команда, хто, якщо не ми, науки пропаганда, хто, якщо не ми, нового часу зміна, хто, якщо не ми, майбутнє України. З тобою завжди ми в епіцентрі стихії, будуємо світ за проектом новим. Ми діти сучасності, діти надії, майбутнє належить нам молодим.